Звертаюсь до Київської міської військової адміністрації, військова адміністрація міста Києва. Я в п'ятницю до вас прийду. Надайте мені отакий самий пропуск, як на цьому автомобілі. Пропуск. КУ 006084. А кому він належить? Він належить доктору Щиловець. Всім видно? Доктору Щиловець. Це дівчинка, яка накалує губи. Навіщо їй пропуск нічний? В нічний час по Києву і Київській області. Вона що, таке термінове, якийсь об'єкт вона охороняє, чи що, я не знаю. К-5333 ВН. Навіщо перепустка дівчині, яка накалує губи? Київська військова адміністрація, я в п'ятницю у вас. Я теж таки хочу пропуск. Київському ревізору він більше знадобиться. Гарного усім дня.
Мабуть, уже всі бачили чергову клоунаду і веселощі, які проходять в Верховній Раді, в країні, в якій гинуть хлопці.
Це наша спільна ініціатива. На жаль, трошки запіздала, тому що вона була спроєктована трошки.
А знаєте, чому смішно їм, але зовсім не смішно нам? Тому що вони проживають своє найкраще життя. Зараз вони багатіють, процвітають, купляють собі нерухомість за кордоном і чудово знають, що коли це все закінчиться, вони зберуть свої речі і виїдуть звідси у своє ще краще життя. Чесно сказати, от дивишся на це все і просто тебе тошнить.
Трамп зупинив допомогу ЮНІСЕФ. Трамп каже, що нам треба віддати якісь корисні копалини чи мінерали Сполученим Штатам, бо він хоче покрити витрати на війну. Трамп каже, що нам треба сідати за стіл перемовин з вбивцями. Трамп каже, що нам треба посунутися територіально для досягнення якогось умовного миру. І у мене виникає питання, чи точно Трамп нам допомагає? Чи точно він за Україну та українців? Якось я недавно читав книгу про нього, і там був дуже важливий момент про його дитинство. Як його батько, бізнесмен, з самого дитинства брав з собою та показував, як треба вибивати борги з боржників. Тож, якщо ви будете в черговий раз чути, який Трамп молодець та як він все розрулить, дивіться якісь новини з його черговими обіцянками. Мені здається, краще дізнатися про нього трохи більше та знати, як він звик вести свої справи. Бо корисні метали чи мінерали закінчуються, і далі, можливо, ми не зможемо бути корисним чимось цьому несправедливому світі. І тоді в нас проблем буде значно більше. Тому тримаємося, все буде Україна.